Мене звати Роман, і сьогодні ми з вами протестуємо, як працює криптогаманець ANY.CASH. Тому вмощуйтесь позручніше, буде дуже цікаво. Ну а ми починаємо. Поїхали! І так, друзі, давайте подивимось. Це офіційний сайт ANY.CASH. Це е, зручний та безпечний цифровий гаманець в Telegram. Сьогодні повністю протестуємо, заведемо гроші, виведемо гроші, розповім вам повністю про всі функції в цьому гаманці, і ви будете для себе вже обирати, чи цікаво вам користуватися цим гаманцем або не цікаво. Хоча я хочу сказати те, що тут є дійсно круті фішки, які можуть вас зацікавити. Посилання є в описі під відео, тому можете зразу скачати, зареєструватися та дивитись відео і тестувати самостійно вже. І так, значить, дивимося, що в нас є. Він підтримує сім валют. Дві фіатні, ю ес ді, ю а х, а також вже є євро, чомусь на сайті поки що не відобразили, та криптовалюти – біткоін, ефір, ю ес ді ти, лайткоін та трон. І так, миттєві перекази між користувачами Telegram з комісією нуль відсотків. Так, дійсно, я спілкувався з представниками цієї платформи, і мені сказали, що дійсно комісії якісь там відсутні. Тобто або вони зовсім мінімальні, такі як комісії на газ, або вони, вони взагалі відсутні. Швидке виведення коштів на картки Visa та MasterCard. Це дійсно дуже-дуже великий, е, великий плюс, тому що ви дійсно можете напряму з вашої гривневої картки купити криптовалюту або завести е, гривню і потім купити криптовалюту. А також ви можете виводити свої гривні з цього гаманця зразу напряму на е, криптовалютні, е, на точніше, звичайні е, картки. Ну, тут є ще калькулятор, зможете порахувати, але це не так цікаво. Е, він працює на iOS, Android та є веб-інтерфейс. Ну, повністю працює в Телеграмі як бот, тому це дуже корисно. Так, майже півтори мільйони активних користувачів. Тут ви можете почитати ще різні статті. До речі, посилання на сам сайт я також залишу вам в описі. Також хочу вам показати тариф. Дивіться, тут фішка цього гаманця ще в тому, що ви можете виводити не просто ваші гроші, наприклад, на картку, а ви можете як вивести їх в кеш, так і завести за допомогою кеш. Це дуже корисно. І ви можете побачити, що при виведенні на готівку у вас буде лише один відсоток комісії в гривнях, в доларах та в євро. Якщо ви там якось торгували, десь заробили криптовалюту, ви можете обміняти в гаманці її на долари і потім ці долари лише з комісією один відсоток отримати вже в кеш. Це дуже, дуже зручно. Також виводи є різні на, на криптовалютній біржі, на криптовалютній гаманці. Ось ви бачите T R C двадцять, наприклад, ю ес ді ти, да, комісія нуль відсотків, повністю взагалі без комісії. Це дуже круто. І ось є е, вивід на Visa та MasterCard. нуль цілих дев'ять десятих комісія.
А в гривнях нуль. Це, наскільки я розумію, це казахський, якщо я не помиляюсь. А ось це гривня, в гривні нуль. Так, це зрозуміло. Тепер поповнення. Давайте подивимось поповнення. А, поповнення, якщо у вас готівка кеш, ви також можете поповнити а, з шести відсотками а, комісії. Але якщо ви поповнюєте з інших криптовалютних бірж якихось, ось, наприклад, той самий T R C двадцять, знов таки комісія нуль. Трон комісія нуль, Litecoin нуль, Ефір нуль, біткоін нуль. Тобто ви бачите, що якоїсь комісії е, немає. Є просто комісія там якась за газ, там яка, е, коли ви робите звичайний пере, е, переказ, там десь вісімдесят центів, наприклад, T R C двадцять і тому подібне. Тобто дуже вигідно. Тепер переходимо з вами повністю до Телеграму і показую, як працює взагалі цей сервіс. Дивіться, хочу сказати зразу, що якщо ви хочете а, поповнювати гроші з вашої карточки, а, наприклад, гривню, або потім виводити гроші на картку, то вам необхідно пройти верифікацію, звичайно, як на біржі, там по вашому паспорту, а, а також телефон. Це якщо ви хочете саме виводити гроші на картки. А так користуватися та заводити та виводити гроші ви можете навіть без цієї верифікації, просто підтверджуючи ваш номер телефону. Тепер дивіться, що в нас тут є. Перша кнопка «Гаманець». Тут ми можемо бачити повністю наш весь баланс. Як ви бачите, зараз тут все по нулям, але ми сьогодні з вами заведемо сюди гроші та протестуємо, як це все працює. Тут ви можете поповнювати або відправляти криптовалюту. Це ми сьогодні з вами будемо робити. Також ми можемо відправити користувачу AnyCash. А, історія транзакцій є, збережені реквізити є, що дуже зручно для того, щоб не потрібно було завжди кожен раз вводити а, гаманці та вибирати мережу. Ну і ліміти та верифікація, саме тут ви натискаєте та проходите верифікацію. Так, обмін. Натискаємо обмін, і тут також ми можемо бачити зразу свої всі баланси і зразу купити або продати. Натискаємо, наприклад, купити, і ми можемо купити якісь, якусь валюту або криптовалюту за а, фіатну валюту, наприклад, яка у вас є. Тобто ви можете вибрати криптовалюту, яку бажаєте купити, наприклад, ю ес ді ти, та вибираємо, наприклад, ми хочемо купити за долари. І ми можемо бачити, що в нас баланс доларовий зараз нуль, тому ми не можемо купити, але тут ми, ви бачите, що курс один до одного для здійснення цього обміну поповніть баланс. Мінімально лише два центи, максимально півмільйона доларів. Це дуже велика сума. Так, налаштування. Тут, до речі, ви можете вибрати українську мову, це мені, мені, мене дуже порадувало. Ваш емейл, двохфакторна аутентифікація, я також її підключив, це для того, щоб було більш безпечніше у вас це все. Ну, ви знаєте, що є Google Аутентифікатор, і ось він сюди підтягується.
Що мені ще сподобалось, тут є інфо, і ви можете, якщо у вас є якісь питання, щось незрозуміле, щось не вийшло, ви зразу можете написати в підтримку, і вам жива людина підкаже, що вам треба робити, і зможе вам допомогти. Також є новини. Тут вже, бачите, в них є свій, а, своя група ANY.CASH, і тут ви можете бачити різні новини. Також можете почитати, буде дуже цікаво. Документи. Переходимо на офіційний сайт і читаємо повністю політику конфіденційності і взагалі всі останні документи. Не в багатьох компаніях, там, гаманцях, біржах все настільки детально та прозоро. Тобто вони тут самі повністю все показують і вам не треба буде там якийсь запрос давати чи ще щось. Ви можете повністю все почитати. І це, чесно кажучи, підкупає. Комісії. Також ви можете ознайомитися повністю з всіми комісіями, наприклад, на обміни. Наприклад, ю ес ді ти, і ось тут ви бачите повністю всі комісії, тобто на, при купівлі, при продажу. Це дійсно дуже корисно. Ви можете, якщо ви займаєтеся арбітражем трафіку, то ви можете повністю прорахувати, точніше не трафіку, а арбітражем криптовалюти, ви можете повністю прорахувати всі оці комісії. Це дуже зручно. Так, давайте вийдемо назад і побачимо. Є бонусна програма, але тут бонусна програма, яка стосується саме того, що ви прогнали, скажімо так, через гаманець. Є два способи. Якщо у вас сума більше ста тисяч доларів, ви отримуєте курс кращий на одну соту. І якщо ви накопичили більше, ніж півмільйона ю ес ді ти, тобто повністю прогнали, у вас також буде на один, на одну соту комісія, точніше курс кращий. І так, давайте вийдемо ще раз назад, побачимо, що тут є. Можете ввести промокод, якщо він у вас є, і можете побачити наші друзі. Тут, я так розумію, партнери, з якими співпрацює гаманець. Тепер, що я хочу зробити? Тепер я хочу поповнити гаманець, звичайний Т Р Ц, наприклад, перекинути, а потім попробувати їх вивести і показати вам, що все працює без якихось проблем. І так, ми вибираємо гаманець, далі натискаємо «Поповнити». І ось тут ми вибираємо криптовалюту. Я хочу поповнити саме ю ес ді ти. Натискаємо ю ес ді ти, ю ес ді ти. У вас, якщо ви перший раз це робите, він згенерує самостійно вам вашу адресу гаманця. Мені він це вже згенерував і ось ви бачите, видає дві мережі на вибір. Т Р С двадцять та Е Р С двадцять. Вибираємо, звичайно, Т Р С двадцять, бо там нижча комісія. І ось тут нам підтягує наш гаманець. Ми можемо його а, скопіювати, ми можемо створити нову адресу і ми можемо подивитися ку ар-код, якщо вам це цікаво.
Так, тепер ми копіюємо адресу. Далі заходимо, наприклад, на біржу. Я зайду на Binance. До речі, посилання на Binance також залишаю вам в описі до цього відео. Можете зареєструватися, найкрутіша та найвеличезніша біржа. А, і переводимо гроші. І так, друзі, далі робимо все дуже звичайним способом. Натискаємо, наприклад, зняття. Я підготував двадцять п'ять доларів, вибираємо ю ес ді ти, далі через криптомережу. А, тут ми вставляємо нашу адресу, яку я тільки що скопіював. Вибираємо мережу саме T R C двадцять, обов'язково уважно слідкуйте за цим. І вибираємо суму ось двадцять п'ять доларів. Далі нажимаємо зняття. Як ви бачите, в нас а, комісія тут повинна бути нуль цілих вісім десятих долара, тому що це комісія T R C. Ось бачите, комісія в самому низу написано вісім, це вісім, вісімдесят центів. Натискаємо підтвердити та далі підтверджуємо. Тут, бачите, він просить, е, е, пройти, скажімо так, невеличкий тест по ризикам. Ну, це інколи буває. Ось ми вибираємо, що адреса мого особистого гаманця, тут підтверджуємо і все. Далі натискаємо зняття, підтвердити, все. А, залишилось лише ввести коди, а, і потім транзакція буде проходити приблизно декілька секунд. Зараз я відправляю собі ось ці коди, ввожу їх і а, підтверджую повністю транзакцію. Ну, я думаю, ви не перший раз і розумієте, як робиться взагалі пере-, переказ коштів з одного криптогаманця на інший. І так, транзакція повністю а, під, підписана мною, всі коди я ввів, все, все зроблено. Тепер ми можемо а, дочекатися, коли гроші прийдуть. Я думаю, це буде приблизно десь одна-дві хвилинки, поки пройдуть всі підтвердження цієї транзакції, і ми зразу ж їх побачимо на цьому гаманці AnyCash. Як тільки ми їх побачимо, що вони поступили, спробуємо їх, можемо конвертувати, наприклад, в якийсь інший, в якусь іншу криптовалюту, а можемо просто по-, по-, спробувати її вивести. Я не знаю, чесно кажучи, чи треба буде конвертувати, але я думаю, все ж таки сконвертуємо та подивимось взагалі, як це працює. І так, друзі, не пройшло навіть двох хвилин, як мені прийшло сповіщення про те, що гроші а, вже на балансі AnyCash. Давайте подивимось. І так, як ви бачите, ось в нас е, прийшло таке сповіщення, що заявка, її номер сплачено. Бачите, комісія нуль. А, зараховано, дата, ось тільки що записуємо, дванадцяте, е, там, дванадцять сорок два, статус завершено, підтвердження дев'ятнадцять. Все круто, бачите, баланс в нас є. Тепер давайте спробуємо, наприклад, купити біткоін або ефір. Як, як думаєте, що будемо купувати? Натискаємо обмін. Все дуже зручно, дуже просто. Ось бачите, вже в нас баланс двадцять чотири точка два ю ес ді ти. Натискаємо купити. Далі виберіть валюту, яку бажаєте купити. Ну, наприклад, будемо купувати ефір. Хочу купити ефір. Тут ми вибираємо ефір за ю ес ді ти. І ось дивимось. В нас є курс одна тисяча сімсот шість.
А, для здійснення цього обміну поповнить свій баланс, ми його вже поповнили. Мінімальна, а, бачите, мінімальна тридцять чотири ю ес ді ти треба, тому не зможемо, у нас зараз баланс двадцять чотири лише. Погано, погано. Давайте виберемо інший напрямок, що тут є. А, тут ми можемо купити за інші гроші, але хочу купити все ж таки. Ну, давайте виберемо, наприклад, Трон, да? За ю ес ді ти. Можливо, це буде можливо. Мінімально сто, курс один до п'ятнадцяти, один долар, да? І ми можемо купити. Все, супер. Введіть суму, яку ви бажаєте купити. На двадцять доларів це буде приблизно триста а, монет. Тому давайте вводити суму триста і побачимо, чи купить він. Так, напрямок ю ес ді ти ті ар сі, курс один долар до п'ятнадцять двадцять два. А, віддасте дев'ятнадцять доларів. А, ну ми можемо таким чином а, трошки а, підрахувати, да, на всю нашу суму. Наприклад, віддасте дев'ятнадцять сімдесят один, як ви бачите, отримуємо триста. А курс буде зафіксовано в момент здійснення обміну. Наприклад, натискаємо «Скасувати» і хочу, наприклад, я підібрати більш, ну, більш на всю суму, наприклад, триста п'ятдесят монет. Да? триста п'ятдесят монет. І бачимо, що тут вже віддамо двадцять три ю ес ді ти. Ну, це вже ближче. Непогано. Тоді здійснюємо. Так. Напрямок, обмін. А, віддали двадцять три, отримали триста п'ятдесят. Дуже швидко це працює, подобається. Перевіряємо. І бачимо, що в нас ю ес ді ти один точка два і ті ар сі, ті ар ікс, точніше, триста п'ятдесят монет в нас на балансі. Тепер давайте спробуємо вивести ці гроші на мою криптовалютну біржу Binance. І так, натискаємо «Надіслати». Далі, що в нас тут? Вибираємо той самий ті ар ікс і вибираємо мережу. А, дивіться, ми можемо ось тут ще вибрати а, ті ар ікс триста п'ятдесят, або ми можемо а, автоматично списати таким чином з ю ес ді ти. Тобто ви можете а, повністю відправити всі кошти, і таким чином, я розумію, якщо ми натиснемо а, ю ес ді ти, ось ви хочете отримати Tron ті ар ікс з рахунку ю ес ді ти. Мінімальна сума транзакції сто. А, тобто ви таким чином, якщо у вас, наприклад, двадцять чотири долари, як було тільки що у мене, ви можете натиснути таким чином, і він автоматично купить на всю суму і відправить вже вам в ті ар сі. Дуже зручно. Цього я не знав, дуже зручно. Так, добре, давайте тоді, тоді подивимось ось ті ар сі. Вибираємо триста п'ятдесят, да? Бачите, у нас комісія нуль плюс один ті ар ікс. І тоді ми вибираємо... А, триста сорок дев'ять максимально, яку суму бажаєте отримати, триста сорок дев'ять, відправляємо. І бачимо, що до відправлення триста п'ятдесят, до отримання триста сорок дев'ять це один трон, комісія це комісія самої мережі. Введіть вашу трон-адресу. А зараз скопіюю та вставлю сюди. Як це робиться? Ми знаходимо, наприклад, трон, натискаємо сюди депозит і вибираємо ось тут монетку, той самий трон. T R X, знаходимо його, далі, далі, ще далі і здійснити депозит. Вибираємо мережу. Мережа у нас саме Tron T R C двадцять. Копіюємо тут адресу і вставляємо її в Telegram. Дуже зручно, чесно кажучи, дійсно дуже зручно. Відправляємо адресу і чекаємо гроші. Обрано до відправлення триста п'ятдесят, на отримання триста сорок дев'ять, комісія один T R C на гаманець. Все, надіслати. Все дуже швидко, бачите, статус був новий, обновився на в процесі і ніяких більше підтверджень мені не треба було робити. Я, чесно кажучи, думав, що буде можливо підтвердження ще на телефон або там двохфакторну ідентифікацію. Ні, він, мабуть, розуміє, що сім-карта підтягнута і це той самий телефон, який нас, е, який і потрібен. Так, ну що, будемо чекати. Я думаю, також ми недовго будемо чекати, десь там одну хвилинку, можливо, трошки більше. І побачимо наші гроші ось тут, на цьому балансі. Тут давайте поки що знайдемо нашу монетку, <clears throat> наш той самий T R X, і будемо чекати, коли гроші зайдуть на баланс. Ось так. Буду ось таким чином обновляти та чекати. І так, друзі, дивіться, пройшло сповіщення, заявка виконалася, від Binance також сповіщення, бачите, все, баланс нуль показує. Тепер давайте обновляти та побачимо, що тут в нас вже буде на балансі. Все, на балансі гроші є, триста сорок дев'ять монет T R X. Е, вони дуже швидко зарахувались, приблизно за одну хвилинку. І давайте подивимося, що в нас тут буде написано. Тут вже в нас написано, що коли ми відправили, ми можемо слідкувати за нашою транзакцією на TronScan. Все зручно, якщо ви переймаєтесь. Все працює. Все дуже круто працює. Якщо вам, наприклад, треба гроші ваші вивести на е, картку в м, гривні, саме на вашу банківську картку, то ви потр-, вам необхідно підтвердити ваші паспортні дані. Якщо це вам не потрібно, ви можете просто користуватися, купувати, продавати, зберігати криптовалюту на цьому гаманці. Чесно кажучи, мені здається, дуже зручно. Якщо вам цікаво, я залишаю посилання на цей гаманець знизу в описі. На цьому в мене сьогодні все. Дякую вам за перегляд, за підписку, за ваш коментар та за ваш лайк. Бережіть себе, слава Україні та слава З С У. Бувайте!